Добра та позитиву, друзі, з вами Nionchik. Зараз ми на току, хочу вам показати, скільки ми намолотили овесу. Дивіться, такі кагати, що я й не думав, що скільки буде. Це гляньте, тут сипали, бо сюди вже буде в тин сипатися. Гарні, гарні, друзі, кагати. Я вам скажу, непогано так намолотили ми. Так що намолот у нас непоганий. А сьогодні ми будемо орати поле он тими двома тракторами, вісімдесят другими ем те-зиками. А саме цікаве, будемо орати переворотними плугами LEMKEN Opal сто десять. Подивимося, як вони будуть працювати. Навіть самому цікаво. Можна буде не робити загідки, а просто-напросто ходити туди-сюди. І буде прикидати нам рівчачок. Так що, друзі, таке ноу-хау, подивимося, що воно таке. А зараз розпочнемо нашу оранку.
Твої фрази ніби після гра. Півслова і вже не тримаю, ти смієшся, тянеш за собою. І по шкірі знову та ж пожежа.
Все ближче, ніби гравітація, кожен дотик наче провокація. Як ти рухаєшся, так мій розум вмикає захист по черзі.
Бо ти така, що забирає все повітря з кімнати. Бо ти така, що забуваю всі свої стандарти.
Тіло під ритми, і ми губим карти.
Бо ти така, бо ти така, бо ти така.
Зараз, друзі, як наоремо,
Можеш стати знову
подивимося. Я думаю, буде все в нас хорошо. Один трактор буде орати з цієї сторони, а я буду і з середини десь приблизно. А потім ту сторону поділимо. Так, щоб десь так взяти, я думаю, звідси. Опускаємо. Ну, трактор тягне нормально, я вам скажу. Так як треба. Головне, щоб поорати нормально, а то як наоруше.
В твоїх очах сигнал.
Зараз подивимося, як воно буде там його кидати. Ну поки що дивлюся, наче нормально.
Я шепочу нам мало.
О, уже той трактор устрелив.
Як хвиля накриває, коли
Такий якраз підходящий до цього трактора на вісімдесят кінських сил плужок.
як серце напирає, ти я одна лінія, що в темряві палає.
Ти дай мені ще крок, я дай мені долоню.
Ти смієшся, робиш крок по моєму закону,
Тіло ми пишем траєкторії, по території.
по колу. Ти убив саме вухо, почав губи, будь зі мною.
Стіни ближче, дихай в такт, не тікай від цього стану.
Пульс рахує наш контракт, раз за разом знову і заново. Холоди сніг зникає, тіло вогнем палає, руки вгорі, не гайся, піддайся.
Твої очі ближче, шкіра в краплях вище, серце б'ється швидше, не тікай, лишися. Я до тебе ліпну, наче хвиля до піску. Твоє ім'я на вустах, як вогонь на язику. Ближче, ще ближче, стань моїм цієї ночі. Світ тоне в димі, але бачу тільки очі. Ти кажеш досить та рухаєшся зі мною. Кожен крок, кожен подих розриває цю зимою. Холод і сніг зникає, коли ти так Тіло до тіла, знаєш, як мене зсередини рвеш.
Холод і сніг зникає, поки звук нас тримає. Не спиняйся, продовжайся, поки ранок не знайде нас тут.
Yeah, я лечу по твоїх лініях, твої рухи мій бензин, ти кусаєш губи, дивишся, наче кличеш у полон, твої пальці по спині малюють свою руку, я втрачаю самоконтроль.
Нижно чушуся в тобі, я дишу тобі, все, що було до цієї миті, розчиняється, зникає. Я, я, ця ніч над нами двома. Хай тремтить це місто, поки тане вся зима.
Руки вгору, вниз.
Раз, Твій подих, мій ритм.
два, три. Зараз, тут, та не лід, Все в тобі,
гори, та не страх. все в нас, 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 нас.
Сонце падає, як скло, теплий вітер, як вино, я лечу, а ти мовчиш.
Крок за кроком ти зникаєш, світло гасне, ти не знаєш.
Не помічаю тебе, не помічаю тебе, серед тіней вогню я тебе не впізнаю.
Хвилі котяться до ніг, ти мовчиш, а час летить. Твої очі, наче ніч, наче ніч. Крок за кроком ти зникаєш, світло гасне, ти не знаєш.
Не помічаю тебе, не помічаю тебе, серед умов, я тебе не пізнаю.
Мені ближ годину тільки ти і я.
Раз, два, три.
Починаємо. Га?
Ти загодиш мене пульс як стробоскоп. Твої кроки ніби клік по моїх стоп. Підлітаю, коли блимають вогні. Хоч на годину загубитись у мені.
Ти так дивишся, що плавиться таймер. Підходь ближче, буду твій дисклеймер.
Хто рахує час, коли тіло каже ще доторкнись, і все саме стане дещо.
Мені ближ годину, щоб злетіти вгору. Твої руки лінії малюють мою форму. Притисни до спини, стерео по шкірі. Мені ближ годину застрягти у цій квартирі.
Ти танцюєш і підлога як батут. Я стрибаю в твій погляд, наче в клуб. Кожен рух твій запускає марафон. В голові лише один єдиний фон.
Виорали, друзі, поле, гарненько переоралося. Я вам скажу, непогано так LEMKEN Opal оре. Гарно перекидає, закидає так, як треба. Гарно попрацювали.
Вимкни телефон, я ми.
Сховай екран.
Всім дякую за перегляд.
Я це сам.
З вами був Nionchik. Пока-пока.